Традиційно про бюджет начальник міського управління бюджету і фінансів звітує про стан справ у рівненському гаманці.
У нас перевиконання, яке по першому півріччю, цифру, яку ми назвали дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих мільйона, розподілено майже в повному обсязі. Сума розподілу складає дев'яносто сім і шість десятих мільйона гривень. Вони вже спрямовані на видатки і працюють ці гроші. І тенденції до пере-, до перевиконання до кінця року збережуться. От станом на перше нуль восьме от перевиконання у нас складає сто тридцять три і дев'ять десятих мільйона, або в абсолютній цифрі сто дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Підтримали без жодних заперечень члени міськвиконкому організацію ярмарку. Кажуть, базарники дотримуються усіх вимог.
Звернення було від е, торгового е, центрального ринку про проведення ярмарку. І цей ярмарок проводиться на вулицях е, Полуботка, Пересопницькій і Шевченка. Дане, дане рішення і проект, який був затверджений сьогодні, дає можливість проведення ярмарку на півроку товариству з обмеженою відповідальністю торговий центр, торговий центральний ринок.
Натомість шквал емоцій викликало питання щодо встановлення ПРАТ «ЕСКО Рівне» нових тарифів на теплову енергію. Якщо для бюджетних установ ціна за одну гігакалорію знижується з тисячі чотириста двадцяти шести гривень до тисячі ста дев'яноста восьми гривень, то для населення вартість послуг зросте майже удвічі – з п'ятисот сімдесяти чотирьох гривень до тисячі ста сорока гривень.
Основною причиною зміни тарифів, їх розміру на теплову енергію є зміна ціни на природний газ. Питома вага природного газу в собівартості теплової енергії складає шістдесят дев'ять відсотків.
Підприємство надає свої послуги лише чотирьом відсоткам жителів Рівного. Основні клієнти, а це дев'яносто шість відсотків – бюджетні установи. Тож рішення про зміну тарифів підтримали майже одноголосно. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.